Renault Zoe двадцять чотири, думаю, щось не, не перепитав, но це не столь важно. Рено не натерте, резинки не натерті. Пробіг на шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, невеликий, непоганий. Грязна машина, це є в нас її оригінальні коврики, якісь вони мені такі дивні, резинові, прострочені. <laughs> Короче, якась дуристика. О, тут ще ліпучка, яка надриває ворс. Ну і тут під ногами, бачите, конденсат зразу. Електричні машини люблять киснути, цвисти, смердіти цвилю, бо недобре прогрівається. О, бачите, де підігрів сідухи, нічого собі. Ну, це вже топчик, топчик, певно, що. Ну, шкіряний руль, то вже топчик, сто відсотків топчик. Не натерте, ще раз скажу. Все ніби чотенько. Коврики в ній дивні. Кучерявий ковролін. Дуже такий важкий для роботи. Є плями по сідухах. Ось такі всякі какульки, макульки. Але нічого такого печального. Я не знаю, як відкривається. Ну ладно, потім розберусь. Потолок також чистенький. Бачите, то все закисає. Погано миється. Багажник невеличкий, глибокий, але от мені не подобається, коли отак дешево, отак, коли це вся бляха на виду. Це жорстко, неприємно. І там все це болото, його не відпилососити, не вимити. Коротше, дешева, дешева тачка. Але, але ці прийомчики чистенькі. Все. Не знаю, як сказати по-французьки, все непогано. Досить таки непогано. І зафікси є. Не знаю, для чого вони, але люди люблять купляти машини, коли вони є. Ну, тут, бачите, рейси, під рейсами. Тут трошки неудобно в таких машинах, доступ маленький. Ну, от така от машинка. Ми зараз це теж все гарно промиється. І вона буде мати зовсім другий вигляд. І на продажу воно повпливає, бо часто такі машинки купляють любимим дамам. А дами кажуть, ой, вона мені щось не дуже подобається. А коли чисто, все по-інакшому. Все по-другому. Тому приберемо і, коротше, буде чистенько. Що, друзі, Рено, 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 Рено. Так. Таке воно дивне.
То Renault, все сложно, бачите, рябить як. Я очах, ну, просто не бачу. На телефоні воно рябить і ніби тут якесь пятно є. Але воно от непонятне. Коротше, є всякі отакі якісь смоляні, є тут червона така фарба, і воно не миється. Також окремо можна поговорити про коврик. Просто фантастично долба, е, дур, дурнуватий ідіотизм. Коротше, на резину посадили якісь, е, якусь, якесь волокно, приклеїли, і воно, коротше, і тряпка, і резина вкупі, і воно тупо не миється. Ну як, воно відмилося відносно того, що воно було, але стільки часу на нього пішло, що я був просто в шоці. Попилисосилось, помилося, але він такий весь кучерявий, він весь відривається, він такий не тримається. Е, і вон ще лізе, коротше, та трава з нього. Коротше, ну тут окремо, тут навіть от педалька. Ну чого ці прорізі не зробити вниз, щоб я їх мив, воно змивалося вниз. А ні, поперечно дали, щоб там вода стояла, щоб я нервувався. То все для мене, все для моїх нервів. В общем, все для мене. Посадка тут теж не для, не, не для мене. Якось вони це все зробили дивно мені. Це все таке. О, ба-ба-ба-ба. Дуже, дуже дивна для мене машинка. Ну, але машина симпотна. Зовні вона цікава. В середині, ну, теж таке. Ну, мені не заходить. А так, більш-менш. Екранчики є, що п'ять місць є, бо п'ять підголовників. А там посадка теж таке діло. Попилисосилась, простиралася, прогрілася і, і до бою, до продажу.